Всім привіт! Welcome to Pronunciation Speak Today Edition, Episode three. І з вами, як завжди, ваш репетитор Олександра. Сьогодні поговоримо про літеру U і звуки, які вона дає. Як я вже розповідала, голосні літери дають різні звуки в закритому та відкритому складах. Тож в закритому складі літера U дає нам короткий звук А, як, наприклад, в словах fun, bug, suddenly, fluffy. Але не завжди. В англійській мові багато правил, але ще більше виключень з цих правил. Саме тому в таких словах, як full and bull, ми чуємо не А, а У. Короткий звук А дуже схожий на український А, але утворюється в нижній частині горла, ось тут А, порівняно з українським А, який утворюється всередині горла. Слухайте. А, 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 А. У відкритому складі літера U дає нам два звуки, один із яких звучить так само, як і назва літери U. Ми можемо чути його в таких словах, як muse, duty, cute, human. Цей звук дуже схожий на українське U, але утворюється у передній частині рота порівняно з нашим українським, який утворюється ближче до низа горла. Ось слухайте. Українське U ось тут. Англійське U ось тут. Ще раз. U, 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 U. Ну а інший звук, який літера U дає нам у відкритому складі, це звук U. Ми можемо чути його в таких словах, як true, blue, June. І знов може здатися, що цей звук дуже схожий на наше українське У, але звук У утворюється у передній частині рота, тоді як українське У утворюється внизу горла. Слухайте. У, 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 У. Ще одна суттєва різниця між українськими У та Ю та англійськими У та Ю – це те, що англійські звуки довгі. В українській мові нема концепції довгих звуків, саме тому це важливо пам'ятати про англійські звуки та саме практикувати їх таким чином. Довгими. З довгими голосними в англійській мові ми будемо стикатися досить часто, тому що вони дуже показові в плані акценту. І якщо ваша ціль позбавитися акценту, то почніть практикувати довгі голосні поряд із короткими. І ще раз, в англійській мові дуже багато правил, а ще більше виключень. І ці звуки можуть давати інші літери, навіть комбінації літер, але я за поступовість, саме тому про це іншим разом. Ну а тепер, як завжди, практика. Tongue twister.
Раджу вам проговорювати скоромовку разом зі мною. Буде вам шикарна мовна практика. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. Ще раз. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. Тепер повільно. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. Ще раз повільно. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. А тепер швидко. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. Ще раз швидко. Uncle Hugo used a huge blue tuba under the full moon, but usually fumbled the tune. А тепер домашнє завдання. Повторіть цю скоромовку десять разів. A confused musician pursued a unique tune, but ended up with a rude thud. Ще раз. A confused musician pursued a unique tune, but ended up with a rude thud. Ну як вам сьогоднішні вправи? Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо того, які звуки ви хочете розглянути в наступних відео, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то пишіть мені в директ інстаграму або йдіть за посиланням на мій вебсайт і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!